Виконання цієї атаки. Тож вирішив гравець під номером сорок чотири, гравець команди «Витязі», не зупиняти гру, а одразу розпочати атаку. Кілька ярдів йому вдалося набрати. Лінія захисту виходить у гладіаторів, ну і лінія нападу, відповідно, у команди «Витязі». У них є чотири спроби, аби пройти десять ярдів. І рахунок у нашому матчі відкритий. Прекрасна бойова комбінація і прекрасний прорив номера сорок чотири. Рахунок стає шість нуль. І тепер у киян буде ще одна спроба, аби виконати реалізацію. Це можна зробити двома способами. Ну і ось нарешті арбітри таки здіймають обидві руки вгору. Це означає, що рахунок все-таки відкритий. шість нуль на користь гладіаторів. Вперше у цьому чемпіонаті вони ведуть по ходу матчу. Там не було. Там не було. І тепер спроба на реалізацію. Вирішують грати бойову комбінацію, заробляють ще два очки. І таки досягають свого, свого кияни. Тачдаун зараховують арбітри, вісім шість стає рахунок, і зараз у «Вітязів» буде ще реалізація. Розігрують цю реалізацію «Вітязі». Ще заробляють два очки і вісім вісім рахунок у нашому матчі.
Рахують арбітри тачдаун, сорок четвертий номер таки робить те, що в нього сьогодні виходить фактично весь матч, але є ще прапорець арбітра. Грають реалізацію ударом гравці Вітязі, отож рахунок стає у нас п'ятнадцять вісім. Фіксують арбітри тачдаун, ще один результативний прохід від сорок четвертого номера київської команди. Рахунок стає двадцять один вісім. І зараз буде ще реалізація від Вітязів. Вирішили грати бігову комбінацію гравці Вітязів. Не вдалося це у них. Ну і все, друзі, сьогоднішній матч завершено. Київські Вітязі здобувають другу поспіль перемогу у чемпіонаті України. Гладіатори вони обіграють з рахунком двадцять один вісім. Давайте подякуємо обом командам за те, що у такий спекотний день намагались подарувати нам трішки спортивного свята.
Сьогодні набагато краще зіграв наш захист першу половину. Напад, в принципі, так само непогано грав. Єдине, ми дивилися гру Вітязів, ми знали, що вони будуть грати пас, тобто ми вже готувалися до того пасової гри в захисті. Але е, щось вдалося, щось не вдалося, будемо працювати. У нас ще є два виїзди, тому будемо надіятися показати хороший результат на виїзді. Команда Вітязі дуже сильна фізично насправді. Тобто, якщо ми, е, наша лінія нападу минулу гру з монархами відіграла майже без проблем, то сьогодні у нас були великі проблеми з лінією нападу, тому що хлопці фізично сильніші були. А що стосується наших хлопців, є над чим працювати, будемо працювати.
Ніяк не змогли налаштуватись на гру. Не знаю чому, може, сама погода нам далась не так сильно, як ми хотіли. Було дуже спекотно. З Києва, коли б виїжджали, то всі хлопці були мокрі, ми знурені дуже були. З Рівнем гра краще склалась, тому що було два основних гравці. Сьогодні з основних гравців тільки я один був і в захисті, і в нападі, тому сьогодні було набагато тяжче, ніж в першій грі.